Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! Е, Хотів би вместе з вами зараз подивитися, як тут зібралися. Знімаю вже другий дубль. Е, Питався самий почати знімати, трошки незручно самому, ну і впав у мене телефон, і зараз знімаємо другим дублем. Е, Чому конкретно лисонь? Хочу подивитися, як зібралися бджілки в клуб. Тільки за того, що ви питаєте. А чому питаєте? В частності, за рахунок виготовлення пресформ або чертежів, або пресформ для лиття вулів, щоб були сумісними з лисонь. Скоріше за все, люди, маючи вже на пасіки такі вулі, або вулі Біхаус, або ще якісь вулі, вони всі сумісні. Розглядаючи собі варіант придбати або зробити самостійно прес-форми, цікавляться цінами і тому подібне. Ну, в частності, більшість людей цікавиться, для, щоб була сумісність з цими вулями. Е, цікавляться і другими, наприклад, і бджоляр, бо вони трошки інакше, і якісь і інакше, але все рівно більшість людей конкретно лисонь і тому подібне. І коли вже розмова йде за прес-форму, е, також і питають, а як в нас зимують в цих вулях і тому подібне. Коли ми перший рік починали зимувати в цих вулях, хвилювання було стосовно, чи не забагато там сітки. Ну, а спустя першу зимівлю зрозумів, що наоборот при такій сітці бджілки навіть збираються, скажімо так, більш ниже, нежели в пенополіуретані. Тут за рахунок невеликої кількості сітки вони завжди, ну, впираються вже в кришу. Ну, не в даному випадку, коли вони тільки на одному корпусі. А тут, исходя із прошлих зим, ми наблюдали таку картину, котра демонструвала, що вони все ж таки якось трошки ниже. З чим це зв'язано? Ну, мабуть, з-за того, що більше сітки відкриті, більше почувають холод, скоріше збираються в клуб, більш щільніше збираються і візуально то так виглядає. Ну, а зараз, зараз подивимося вместе з вами. Е, я вже відліпив той корпус, бо при першому дублі в мене не вийшло. І зараз подивимося. Да, основна маса внизу, но також і чіпляються за верх. Тут десять рамок, а сидять, мабуть, на вісьмох. Клуб доволі такий добрий, великий. Так що зимують в цих вулях добре. Прошлого року навіть не пам'ятаю, що закривали. Перший рік закривали, бо хотіли випробувати е- таблетки апіароль від кліща і туди закривали. А чи цієї зими закривали, навіть і не пам'ятаю. Так що, друзі, не пам'ятаю. Давайте подивимося і цю. Так, відліплю, щоб мені зручно було підняти.
Кстати, бачимо е- вулья лисень. Це вже третій сезон, третя зимівля. Третя? Да, скоріш за все, третя. А може і ні. Не пам'ятаю. Ні, третя. Да, третя. Ну, дивимося різницю, як її пофарбували. Ну, звісно, що якась грязь уже, або краска гарно тримається. І цю, цю краску, ну, в ряд не можеш ставити з е, тим, що ми вдома фарбуємо самі. Це ж все ж таки фарбується якимись е, більш якісними красками, і бачимо, що вона не вигорає. Якщо тот жовтий колір був, він залишився жовтим кольором. В нас же бачимо, що вони все ж таки трішки темніють і мутніють, і, і якось так. Так що, друзі, краска крута в них. Ну от, бачимо, так сидять тут три з цього боку, навіть дві. Так що і тут сидять, бачимо, дуже добре. Так що зібрались, зимують, зимують добре, кормів поїдають мало. Бачимо, що навіть при десяти рамках вулю я вже перестав це сокращати, а зараз тут виходить вже не десять, а п'ятнадцять рамок, котрі ми дозволяємо собі пускати в зиму. Так що якщо раніше ми сім'ї вжимали в середньому шість рамок, шість-сім, а, не шість-сім, п'ять, шість, сім, так зараз залишаємо на п'ятнадцять, ну тут, грубо говоря, дев'ять, а чотири з половиною, тринадцять з половиною, тут п'ятнадцять. І бачимо, що надобності цієї тої дурної роботи не потрібно було. Так що люди, які розглядають все ж таки для власних нужд ляти вулі, мають рацію, так як це вулі дуже, ну, вони розв'язують, розв'язують дуже руки. Якщо раніше треба було працювати набагато більше з цими вулями, сокращати, потім, потім розширяти, утепляти, розутепляти і тому подібне. Тут же зовсім інакша робота. І це дозволяє пасіку в рази увеличувати, якщо у вас є медоносна база, чим в конечному ітогі собівартість продукції стає трошки дешевше, і при таких недобрих цінах, як зараз є, так як це дійсно дуже дешеві ціни на мед, все рівно якось можливо люди можуть залишатися на плаву. Якось так, друзі. Давайте ще подивимося. Де ми? О, давайте йдемо сюди. Прошлий раз я з вами всі ті вулі подивився, які на одному корпусі. Тільки один залишився в цьому ряду. Зараз його і подивимося. Це, кстати, у мене була проблемна сімейка, мабуть. Ми коли її замітили, тут теж було вже отротавіло, але потім матка все ж таки облетілась і навіть не знаю, що тут, чи є якийсь ряд, чи нема. О, Боже, як.
А, все тут, мабуть, добре. О, да. Да. Клуб щільний, гарно сидять. Дуже-дуже гарно. Так що, друзі, продемонстрував, що вас цікавило. Кого цікавить виробництво форм. Е, зараз, друзі, є черга. Черга доволі немала. Так що, можливо, навіть вже і цього року приймати замовлення не буду. Якщо хто готов чекати, можемо на наступний сезон домовлятися. Хоча Бог його знає. Дзвонить, якщо цікавить, дзвонить. Будемо вирішувати. Може, знайду якусь людину, котра мені буде допомагати проводити монтаж, зборку. І, можливо, буде виробництво трошки скорішим. Ну, як вже є. Також, якщо кого цікавить проєктування, зараз вже коли маю практику проєктування, не так практику проєктування, як практику співпраці з замовниками проєктів. Е, зараз вже зрозумів, як би то краще робити. І ну, на днях вже, коли е, прийде мені одна із порізок, я продемонструю, як це виглядає, і знову вам додаю відео о можливості проєктування, щоб ви розуміли все наглядно, що ви отримуєте за е, заплачені кошти. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!